Що чекає ваші стосунки? Давайте я дістану, що зараз у ваших стосунках, що між вами зараз. Якийсь бурний розвиток, чоловік активний або молодий чоловік, він не має повністю влади над вами. Йому все одно потрібно робити якісь дії, якось вас завойовувати, привертати вашу увагу. Що ще між вами? У вас є достатньо ресурсів для побудови стосунків, і ви правильно їх використовуєте. Все наче на своїх місцях є місце і для досуга, для розваг. На вас така дуже велика частина турботи про дім, домашній затишок, про ваші стосунки, тобто це і організація свят, походів в кіно, відпочинку, організація дому, вечері, дітей. Тобто вкладаєте ви дуже багато. Що ще між вами? І от ми підійшли до якоїсь проблеми. Чому тут? Це недовіра. У вас з'явилися сумніви. Який формат стосунків вам більше подобається? Який ближчий, який, можливо, навіть вигідніший? Чи патріархальні стосунки, чи рівноправні? Добре, якщо це ваша ситуація, дивимося, як в майбутньому це все розвине. Що чекає ваші стосунки? Це як поїздка і подорож, спільні плани просто на майбутнє. Тут навіть якесь таке задоволення від того, що у вас є на сьогоднішній день, що ви здобули, над чим працювали. Тобто це навіть схоже, от коли ввечері люди сідають і згадують, що ми зробили, скільки разом пройшли, куди ми рухаємося, вносять якісь уточнення. Що ще? Обмеження. Про що це обмеження? Це ви. Тут може бути як і обмеження в плані вагітності, а тут ми говорили про планування, якесь обговорення, і ця тема може фігурувати. Також може бути в плані обмеження ваших таких опікунських жіночих обов'язків в домі. Це те, що ми говорили, що ви сумніваєтеся, що вам ближче, який формат стосунків вам ближчий. На вас тримався весь дім, весь побут, якісь такі поїздки, покупки, заклопотаність. Але при обговоренні планів ви хочете внести такі поправки, якісь корективи з урахуванням того, що ви хочете вийти працювати чи якусь свою справу відкрити. Тобто, що обов'язки прийдеться розділити. Що ще вас чекає в майбутньому? Ну, отак. Це можна сказати, що це ще сюди. Про обов'язки, про майстерність, що кожен займається своєю справою, про ієрархію, розподіл. Добре, як відреагує чоловік?
Він прийме цю вашу позицію, пропозицію, задумку. Можливо, він і сам давно хотів вам запропонувати або думав про це. Просто не наважувався чи не підібрав ще часу зручного, або чекав, що ви самі захочете, щоб це не виглядало якимось примусом. І він наче зітхає з полегшенням. Що ще він про це думає? Але впевнений, що старшинство він не втрачає. Ну, тобто, що він залишається головою сім'ї так чи інакше. Що ще він думає? Думає, що вас чекає важкий шлях, і що шишки прийдеться набити на досвіді. Він просто розуміє, як це працює, як це робиться. Можливо, він і вам скаже, що будьте готові до якихось труднощів, що це може бути і боляче, і складно. Просто він хвилюється за ваш якийсь психоемоційний стан. Ну і ще щось таке, що ваше оточення може не зрозуміти вашої роботи, хобі. І давайте так, на завершення, пораду, на що звернути увагу. Бачите, починали про сім'ю, закінчили про бізнес. Пораду для вас. Ну, треба бути зубатеньким. В вашій сфері є конкуренти, і в будь-якій, але десь вони більш лояльніші, десь не такі близькі чи очевидні, а тут прям треба буде огризатися. Тому, можливо, чоловік за вас переживає. Чоловік, партнер. Ну і ще ця карта попереджає, що вигравши одну битву, це не означає виграти війну. Тобто розслаблятися ніколи не можна. До чого вас приведе ваша справа? До зміцнення характеру, до фінансової стабільності, до соціальних зв'язків. Отримаєте багато інформації, досвіду і зможете використати це все на свою користь. А ти став лайк і підписуйся за приватним розкладом. Приходь в Телеграм, посилання в шапці профілю. Також заходь ввечері на стрім.